Вітаю, друзі, на каналі Мій сад. Було запитання від підписників, коли обрізати і як обрізати широколисту гортензію, друзі. Я в минулому відео вже показував про волотисту гортензію, як добитися великих шапок, як обрізати широколисту гортензію. Друзі, в мене є минулорічне відео, але до цього минулорічного я хочу зробити зараз доповнення. Як обрізати і коли найкраще обрізати, тому що зараз є вже докази, я вам можу вже показати на конкретних прикладах, як і чому найкраще обрізати широколисту це влітку, друзі. Я обрізаю її тільки літом. І зараз вам покажу, що можна обрізати весною. Значить, дивіться, чому добре зараз видно, вже пішли квіткові бруньки, пішли вони, можна сказати, вже в ріст на широколистій гортензії. Але дивіться, я вам зараз буду показувати оці зрізи влітку, які я робив у 24-му році, і чому так найкраще, і що воно дає. Дивіться, буду показувати вам на конкретних по порядку гортензіях. Наприклад, зараз перед вами є сорт Блаумайс. Бачите, ось цих от два менших кущі. Значить, друзі, де були зрізи? Дивіться, ось тут я показую, влітку був зріз. Значить, я коли обрізаю, ріжу я її на живець, живцюю її широколисту, і переважно я її обрізаю і початок літа, потім обрізаю середина літа або навіть і кінець літа. Значить, дивіться, оці зрізи були зроблені, ось цей зріз, ось цей зріз, вони були зроблені приблизно у середині липня. Дивіться, пішли ось тут після зрізу, пішли нові пагони. Бачите, ось один пагін пішов, другий пагін, третій пагін пішов. І чим вони закінчуються? Вони закінчуються, друзі, квітковою брунькою. Тепер дивіться, потім тут пізно літом, ось тут зверху буде дуже добре видно, пізно влітку був взятий теж живець, був зроблений зріз. Ось тут, ось тут зріз і ось тут зріз. Бачите, пагони відросли коротенькі, вони не встигли, тому що це вже була друга половина серпня. Вони буквально на 3 сантиметри, бачите, повідростали і закінчились вони квітковими бруньками. Вони восени заклали квіткові бруньки. І це, друзі, не тільки на тій гортензії, я вас можу вам показати. Дивіться, ось тут друга є гортензія, бачите? Значить, ось тут був зроблений зріз навіть у серпні місяці. Відросли коротесенькі, вони не встигли довгі відрости. Гортензія сама собі регулює цей процес закладки бруньок і заклала квіткові бруньки. І ось вони вже пішли у ріст. Бачите, тут дуже добре видно, можу вам показати на ще інших сортах. Бачите, тут теж ось був зріз, 3 см відросли пагони, і гортензія все ж таки встигла закласти квіткові бруньки, друзі. Отже, якщо для того, щоб гортензія у вас гарно квітнула, ви повинні її обрізати влітку. Якщо ви зробите Ось, отут був зріз, два пагони і квіткові бруньки, друзі. І це так на кожній гортензії. Якщо гортензія у вас не квітне, не хоче квітнути, дехто мені задавав таке питання, що у мене гортензія не квітне взагалі вже 3 роки. Значить, друзі, літня обрізка стимулює закладку квіткових бруньок. Це на усіх сортах так переважно. Дивіться, тут вам навіть такий покажу унікальний випадок. Бачите, я брав дуже пізно живець. Ось тут був зрізаний в цій точці пагін, я не знаю, там камера сфокусувала чи ні. Відросли такі пагони на 3 см, навіть не на 3, а на 2 см, і два заклали квіткові бруньки. Ось. Бачите? Вона уся в квіткових бруньках. І це все зрізи минулорічні. Ось. Просто, прошу, Джевелі Пінк. Бачите, тут був зріз, і пішли від нього пагони, і усі позакладали квіткові брунечки, друзі. Вона вся буде квітувати. Отже, щоб гортензія гарно квітнула, потрібно зробити гарну обрізку. Тільки, друзі, літня обрізка. А що робити зараз, яку обрізочку? Ось, наприклад, дивіться, ось тут є пагін. Всюди, бачите, гарно закладені є квіткові бруньки, а тут, наприклад, щось пішло не так. Не знаю, ось тут є брунька. Вона буде, до речі, теж квітнути, цей сорт. Якщо ось тут пропала брунька. Ну, пропала та й пропала, щось пішло не так, не знаю. Значить, ось тут я обріжу, оту частину обріжу, і це є заміщаюча брунька, вона буде теж квітнути. Так само ось тут. Нижче по ходу є бруньки. Ось цей пагін я буду обрізати ось тут. Бо тут щось теж пропала чомусь одна брунька. Ну, це таке, пропала, та й нехай. Бачите, всюди, де є зрізи, на кожному цьому закінчується пагін минулого літа. Гортензія випустила. Вона буде рости до тих пір, вона відчуває по наскільки довгий світловий день. Вона собі росте, росте, росте і потім починає восени закладати квіткову бруньку. Ось, і зараз вона буде, ось це буде рости пагін, і тут буде квітка на кожному цьому. А потім вже по ходу будуть рости бруньки, будуть ось тут розпускатися. По ходу нижче. А спочатку ось ці верхні. Значить, друзі, ось така обрізочка, вона стимулює, бачите, закладання квіткових бруньок. Так що все-таки я дійшов висновку, що найкраще це літня обрізка гортензії, друзі. Всім дякую, задавайте запитання, переходьте у телеграм-канал, там можна поспілкуватися з іншими учасниками групи. Усім дякую, всім бажаю спокійних, гарних, мирних днів та ночей, і все буде Україна!